Одні історики наполягають, що назва цього міста пішла від нескінченних чагарників. Інші пов'язують її з ім'ям першого поселенця. Ну а мені особисто більше подобається, як його називають місцеві екскурсоводи – місто нескорених. Інтригує? Команда вражаючої України прибула до знаменитої козацької столиці, до славного міста Чигирин. Нескорені. Гадаєте, чигиринців називали так для красного слівця? Е, ні, це не по-нашому. Чигирин стояв на кордоні з так званим диким полем і постійно стримував набіги чужоземців. Тут, у козацькому вільному містечку, народився, виріс, а потім облаштував свою резиденцію великий гетьман Богдан Хмельницький. Будівля досі у самому центрі сучасного Чигирина. Я не домовлялася з екскурсоводом, але вже бачу, що і без нього тут не загубишся. На усіх будиночках резиденції є такі от інформаційні таблички. Вартівня. Нове для мене слово. Виявляється, це місце служби особистої варти гетьмана. Власне, ця гетьманська резиденція на гетьманську не надто й схожа. Не така вона вже й ошатна і багата. Правда, якою вона була за часів Хмельницького, ми, нащадки, можемо лише уявляти. Адже це вже відновлений двір. Мене, як дівчину, найбільше цікавить побут видатного гетьмана. Ось його столичний будиночок. Сьогодні сюди можна зайти без запрошення. О, це, здається, кабінет. Ні мармурової підлоги, ні антикварних стільців. А гетьман, певно, був такий скромний чолов'яга. Добрий день. Красивий. Але історики кажуть, що Хмельницький ніколи в житті не позував для портретів. Не любив він пишнот.
Серед елементів розкоші, як зазначають ті гості, які були в нього на той період, це лише були шкіряні подушки на звичайних дерев'яних лавах і срібний посуд.
Гетьманська резиденція побудована на місці його батьківської хати, під місцевою горою. Її тепер так і називають – Богданова. сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять. Фу. Це схоже на якесь тренування. І це тільки половина шляху на Богданову гору. Я сподіваюся, воно того варте.
Ех, правду казали, красиво тут. Відчуваєш себе не те що гетьманом, володарем світу. Я не буду вам цього доводити, а раджу самим переконатися. Найзручніше до Чигирина їхати від Черкас. Автобус довезе вас за годину. А ще беріть дітей, адже так учити історію значно цікавіше, ніж за підручником.